Всім привіт, на зв'язку Division, і в цьому відео я розповім про Сили спеціальних операцій України. Перед початком хочу вам нагадати про те, що кожна ваша підписка і вподобайка допомагає розвиватися моєму YouTube каналу. Також раджу вам підписатися на мій телеграм-канал, посилання буде у вас на екрані та у описі під відео. Розпочнемо з визначення. Сили спеціальних операцій у країнах NATO – це зазвичай окрема структура командування, яка об'єднує спецпідрозділи різних родів військ, як в США, або ж окремий рід військ, як в Україні. Хвиля створення подібних структур прокотилася по великим країнам Заходу в період між кінцем вісімдесятих та кінцем дев'яностих років. До прикладу, шістнадцятого квітня вісімдесят сьомого року були створені ССО США, того ж року були створені й британські ССО, двадцять четвертого червня дев'яносто другого року були створені ССО Франції, а двадцятого вересня дев'яносто шостого року були сформовані ССО Німеччини. Що стосується наших сусідів, то, наприклад, ССО Польщі було створене у дві тисячі сьомому році, румунське першого серпня дві тисячі дев'ятого, литовське де-факто діє з дві тисячі другого, а де юре з третього квітня дві тисячі восьмого, а ось грузинське ССО відзначилось тим, що воно було створене найпершим на пострадянському просторі, а саме двадцять другого листопада дев'яносто дев'ятого року. Що стосується двох незрозумілих країн на півночі і на сході, то північне, якщо це можна так назвати, ССО було засноване у дві тисячі сьомому, а східне у дві тисячі дев'ятому. Що ж таке спеціальні операції? Спеціальні операції – це воєнні дії, що проводяться спеціально створеними, організованими, підготовленими, оснащеними і забезпеченими силами, які комплектуються ретельно підібраним особовим складом з використанням спеціальної тактики і технічних засобів, які не притаманні регулярним збройним силам. Спеціальні операції проводяться під час збройного конфлікту або у мирний час самостійно, у координації або спільно з діями звичайних сил для досягнення політичних, воєнних, інформаційних та економічних цілей. Спеціальні операції відрізняються від звичайних операцій ступенем фізичного і політичного ризику, оперативними методами реалізації завдань, режимом роботи і високою залежністю від деталізованої розвідувальної оперативної інформації про ціль та регіон проведення операції. Спеціальні операції проводяться у будь-якому середовищі, але найпоширенішою ареною застосування саме сил спеціальних операцій є найвіддаленіші або політично чутливі середовища, де застосування регулярних формувань збройних сил неможливе або обмежене. Через те, що спеціальні операції проводяться у незнайомому ворожому середовищі або політично нестабільній обстановці, для досягнення воєнних цілей вони спричиняють воєнний, дипломатичний, інформаційний або економічний ефект на супротивника. Під термін «спеціальні операції» підпадають такі дії: спеціальна розвідка, прямі бойові дії, ведення нетрадиційних бойових дій, боротьба з тероризмом, боротьба з повстанцями, забезпечення і підготовка військових формувань дружних іноземних держав, операції з цивільним населенням, дезінформаційні операції, психологічні операції, інформаційні операції.
З базою ознайомилися, тепер переходимо до історії наших сил спеціальних операцій. Вона розпочинається у дві тисячі сьомому році, хоча розмови про створення управління, що спеціалізується на проведенні спеціальних операцій, йшли ще на початку двохтисячних. У дві тисячі сьомому році було видано директиву міністра оборони України Анатолія Гриценка, що передбачала формування управління сил спеціальних операцій як структурного підрозділу Генерального штабу Збройних сил України. Ідея ССО зразка дві тисячі сьомого року народилася у ГУР, як основного утримувача полків спеціального призначення, але в подальшому саме ГУР став одним з противників вже сучасної концепції через те, що управлінню для виконання завдань гостро не вистачало спеціалістів, і при цьому основні боєздатні підрозділи виходили з-під його підпорядкування. Очолив управління розробник його концепції Юрій Серветник. Саме тоді був створений сто сороковий центр спеціальних операцій, в який входило сімдесят бійців. Але у дві тисячі дванадцятому році з'явилася нова оборонна доктрина та концепція розвитку Збройних сил, яка була затверджена в тому ж році і навіть не містила згадки про сили спеціальних операцій. Після анексії Криму та початку АТО про ССО знову згадали. У вересні дві тисячі чотирнадцятого року тодішній президент України підписав указ про невідкладні заходи щодо захисту України та зміцнення її обороноздатності, в якому Міністерству оборони було поставлено завдання сформувати Сили спеціальних операцій Збройних сил України. На виконання указу головою управління ССО був призначений перший заступник командуючого В Д В Сергій Кривонос. Під його керівництвом розпочалася розробка концепції ССО. Вона була готова вже до кінця дві тисячі чотирнадцятого року. Паралельно з цим в МО і адміністрації президента розроблялася інша концепція. Вона, зокрема, припускала поєднання десантних військ з управлінням спеціальних операцій, як в білорусів. Але в березні п'ятнадцятого року в А П прийшов лист з Офісу NATO в Україні, в якому ця ідея оцінювалася різко негативно. В розумінні нашої держави спеціальні операції – це сукупність узгоджених і взаємопов'язаних за метою, завданням, місцем та часом спеціальних дій підрозділів ССО ЗСУ, спрямованих на створення умов для досягнення стратегічних оперативних цілей, які проводяться за єдиним задумом самостійно або у взаємодії з військовими частинами, іншими підрозділами ЗСУ, іншими військовими формуваннями, правоохоронними органами України та іншими складовими сил оборони для виконання завдань. Тепер про ключові моменти з історії формування наших сил спеціальних операцій. п'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року міністр оборони призначив командувачем управління сил спеціальних операцій генерал-майора Ігоря Луньова, який раніше був першим заступником командувача високомобільних десантних військ. Чинний на той момент начальник управління спеціальних операцій Сергій Кривонос був призначеним першим заступником командувача сил спеціальних операцій. чотирнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року відбувся перший випуск двадцяти дев'яти інструкторів навчально-тренувального центру сил спеціальних операцій кваліфікаційного курсу в рамках програми Об'єднаної багатонаціональної групи. Інструктори були з США, Литви, Латвії, Естонії та Канади. шістнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року Верховна Рада дозволила створити сили спеціальних операцій та визначила їх як окремий рід військ.
двадцять четвертого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року вперше в історії підрозділ з країни не члена NATO пройшов сертифікацію як підрозділ ССО і має право залучатися в сили швидкого реагування NATO. Ним став сто сороковий центр спеціальних операцій. Вже пізніше цю сертифікацію пройшов і третій полк. Також українських офіцерів ССО залучали до оцінювання підрозділу хорватських спецпризначенців. До речі, про підготовку бійців інших держав силами наших спеціалістів. Про це, на жаль, мало де говорили, але у травні дві тисячі двадцять першого року боєць ССО України був нагороджений медаллю за зразкову службу особисто командувачем Сил спеціальних операцій США у Європі Девідом Тейбором. Боєць приймав участь у операції Freedom Sentinel, а саме в допоміжній місії Resolute Support Mission. Якщо коротко і без подробиць, це місія з навчання афганських провладних сил. Також бійці ССО України активно залучаються до міжнародних навчань. Наприклад, Combined Resolve, Nighthawk, Ice Peak, Sea Breeze, Cossack Mace і так далі. Під час міжнародних навчань бійці ССО України відточують навики взаємодії з іншими схожими підрозділами та технікою країн NATO. Особлива увага приділяється десантній складовій. Проводилось десантування з Сі сто тридцять, Бі двадцять два, Ю Ейч шістдесят, Сі Ейч сорок сім. Талісманом ССО України є вовкулака. Він зображений на емблемі, прапорі і на береті. З вовком також пов'язані і внутрішні відзнаки, яких всього чотири. Відзнака першого ступеня «Вожак» за особисте успішне виконання бойових завдань в тилу противника та безпосередню участь у знищенні живої сили та техніки противника. Відзнака другого ступеня «Вовкулака» за безпосередню участь у проведенні спеціальних дій та ведення спеціальної розвідки. Відзнака третього ступеня «Вовк» за високі показники у службі, виявлену ініціативність та мужність під час виконання службових бойових завдань, особистий внесок у успіх спеціальних операцій Збройних сил України. І відзнака четвертого ступеня, якою нагороджуються військовослужбовці Сил спеціальних операцій, які успішно закінчили кваліфікаційний курс. Нарукавний знак має вигляд темно-сірого геральдичного щита. Гаслом є вислів князя Святослава Ігоровича «Іду на ви». Продовжуючи тему історичних відсилок, обов'язково треба згадати нову традицію складання присяги на знаковому для історії України місці – Холодному Яру. А Днем ССО України є двадцять дев'яте липня. Структура сил спеціальних операцій така. Командування складається з окремого командного центру, дев'яносто дев'ятого батальйону управління та забезпечення і сто сорок другого навчально-тренувального центру. Сучасним командувачем є генерал Віктор Хоренко, а начальником штабу бригадний генерал Олег Нечаєв. Минулий командувач, а саме генерал-майор Григорій Галаган, тепер замісник командувача Центру спеціальних операцій «Альфа». Частини спеціального призначення складаються з третього та восьмого окремих полків спеціального призначення, сімдесят третього морського центру спеціальних операцій та сто сорокового центру спеціального призначення. Також нещодавно додався новостворений Центр спеціальних операцій Добровольчий український корпус, він же сьомий центр. Авіаційне крило складається з тридцять п'ятої змішаної авіаційної ескадрильї. Частини інформаційно-психологічних операцій складаються з шістнадцятого, сімдесят другого, сімдесят четвертого та вісімдесят третього центрів.
Тепер детальніше про полки і центри спеціальних операцій. Третій окремий полк спеціального призначення імені князя Святослава Хороброго починає свою історію з десятої окремої бригади спеціального призначення, що була сформована ще в шістдесятих роках. До речі, за часів ес ер ес ер десята бригада відзначилась першим захопленим Пе Зе Ер Ка «Стінгер» у Афганістані. З відновленням незалежності України бригада склала присягу на вірність українському народу та третього червня дев'яносто восьмого року була реформована у перший окремий полк спеціального призначення, який перейшов у підпорядкування ГУР. А вже з сьомого вересня двохтисячного року перший полк був реформований в третій полк і одразу ж змінив місце дислокації з міста Старий Крим у місто Кропивницький. З сьомого січня шістнадцятого року входить у Сили спеціальних операцій. Сьогодні командувачем полку є полковник Михайло Красотін. За гасло полк має вислів «двічі не вмирати». У полку є свої ритуали, наприклад, з дві тисячі двадцятого року на території військової частини відбуваються символічні жнива. Висаджену навесні на символічному полі пам'яті пшеницю збирають за допомогою серпів, частину обмолюють, а частину зав'язують в дідухи. Учасниками подій є волонтери, військовослужбовці та рідні загиблих. Сучасна структура третього полку складається з управління, першого, другого та третього загонів спеціального призначення, загону забезпечення та загону зв'язку. Восьмий окремий полк спеціального призначення був сформований з восьмої окремої бригади спеціального призначення, яка була сформована ще в шістдесятих роках. Після відновлення незалежності України бригада склала присягу на вірність народові України та потрапила у підпорядкування ГУР. І у вересні дві тисячі третього року бригада була реформована у полк, а двадцять третього липня дві тисячі четвертого року була передислокована з Ізяславу до Хмельницького. До речі, на початку двохтисячних восьмий полк активно залучався до миротворчих операцій в Сьєрра-Леоне, Ліберії і у Іраку у складі шостої окремої механізованої бригади. З дві тисячі шістнадцятого року полк входить у Сили спеціальних операцій. Сьогоднішнім командувачем полку є полковник Володимир Шаблій. Структура восьмого полку складається з управління, першого, другого, третього і четвертого загонів спеціального призначення, загону забезпечення і загону зв'язку. сімдесят третій морський центр спеціальних операцій імені кошового атамана Антіна Головатого бере свій початок сімнадцятої окремої бригади спеціального призначення В М Ф Ес Ер Ес Ер, яка незадовго до розпаду Ес Ер Ес Ер була реформована у тисяча чотириста шістдесят четвертий морський розвідувальний пункт. Після відновлення незалежності України морський розвідувальний пункт склав присягу на вірність українському народові, і одразу після цього його було переформатовано у сьому окрему бригаду спеціальних операцій В М С. До речі, у серпні-вересні дев'яносто другого року бійці бригади разом з групою С, тобто Альфою, забезпечували доставку валютних контейнерів у рамках операції «Щит України». А у серпні дев'яносто п'ятого року росіяни писали про те, що бійці бригади захопили низку об'єктів Че Еф Ер Еф у Криму, у тому числі штаб. Ця операція дійсно проводилася, але носила виключно розвідувальний характер. Невелика група російських морпіхів та два Бе Те Ери, що охороняли штаб, на жаль, залишилися цілими та неушкодженими.
У дві тисячі четвертому році була проведена передислокація полку з острову Первомайський у місто Очаків. До речі, через минуле місце дислокації до сімдесят третього центру прикріпилося внутрішнє прізвисько «Острів», а до операторів центру «Острів'яни». З дві тисячі шістнадцятого року центр входить до Сил спеціальних операцій України. Сьогодні командувачем центру є капітан другого рангу Сундуков Сергій. Сучасна структура складається з командування, першого загону підводного мінування, другого загону підводного розмінування і прориву протидесантних загороджень, третього розвідувального загону, підрозділу бойового і тилового забезпечення. сто сороковий окремий центр спеціальних операцій був сформований у дві тисячі сьомому році, коли були перші спроби сформувати українське ССО. Тоді на базі восьмого полку сформували нову частину. Штатна чисельність на той час складала всього сімдесят осіб. Однак через відсутність виразної військової стратегії і потенційного противника військове керівництво планувало залучати бійців нового центру для зарубіжних операцій в рамках місій ООН, в тому числі й для боротьби з піратством. сто сороковий центр найтаємничіший, достовірної інформації про його штатну структуру, командувачі і проведені операції немає. ДУК – це добровольче формування, що було створене у складі правого сектору сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. З самого початку створення ДУКу він тісно взаємодіяв з підрозділами армійського спецназу. В результаті багато вихідців з ДУКу перейшли у Альфу та ССО. А сьогодні ДУК входить у ССО як окремий центр спеціальних операцій ДУК, він же сьомий центр. Сьогоднішнім командувачем є Андрій Стемпіцький. Виникає питання, чим полки відрізняються від центрів. Вони відрізняються тим, що центри мають свої методики підготовки, які заточені під специфічні задачі, окремі навчальні об'єкти і специфічну матеріально-технічну базу. До речі, цікаво, що третій і восьмий полки планували переформатувати під центри Захід і Схід, але реалізація з невідомих причин заглохла. Перелік задач полків і центрів такий: рейди та диверсії за лінією фронту, психологічні операції, здобуття розвідувальної інформації за лінією фронту, створення агентурних мереж, ліквідація живих цілей, пошук, евакуація і доставка полонених, виявлення та ідентифікація визначених цілей для засобів ураження та створення і безпосередня підтримка руху опору. До речі, організація, підготовка бійців, планування і виконання операцій руху опору на тимчасово окупованих територіях згідно закону України номер сімдесят один вісімдесят повністю залежить від командування Сил спеціальних операцій. Транспортний парк Сил спеціальних операцій України складається з гамві у броньованому та неброньованому варіантах, Toyota Land Cruiser сімдесят та сімдесят шість у пікап і звичайній версії, а сьогодні під час війни додалася величезна кількість різних позашляховиків, список яких можна продовжувати дуже довго. Легкий транспорт представлений баги Polaris ем ер зет ер, Pegas два, квадроциклами Polaris ем ві вісімсот п'ятдесят та цивільними квадроциклами від різних виробників. Також використовуються цивільні кросові байки та пітбайки. Бе бе еми представлені Козаком два, також інформація про використання Bushmaster пі ем ві, і були розмови про передачу в штат ССО ВАРТ та новаторів.
Водний транспорт представлений швидкісними човнами «Вілард» та «Metal Shark», підводними транспортниками «Сирена У М» та «Тритон два». Тритон, до речі, у єдиному розукомплектованому екземплярі. Також використовуються підводні буксири радянського та західного виробництв. З радянських часів до нас дійшов «Протон», варіант модернізації якого був представлений у вісімнадцятому році. Стосовно західних, то про них інформації дуже мало і, скоріш за все, використовуються скутери як військового, так і цивільного призначення. Також до ССО, а саме сімдесят третього центру, передані наступні кораблі і суда. Це патрульний катер «Скадовськ», корабель управління «Переяслав», водолазне судно «Нетішин», десантний катер «Сватове». Повітряний транспорт складається з вертольотів Мі вісім, а зараз, можливо, і Мі сімнадцять. Також в планах була передача тридцять п'ятій змішаній ескадрилі вертольотів Мі двадцять чотири. Літаки представлені Ан двадцять шість. Стрілецьке озброєння ССО складається з величезної кількості зразків як українського і радянського, так і західного озброєння. Пістолети представлені радянськими П М, А П Б, П С М, П Б, П С С, С П П один, Т Т, Форт чотирнадцять, Форт сімнадцять, Форт двадцять один нуль три, Ч З вісімдесят два, Глок дев'ятнадцять та Глок сорок три. Автомати представлені радянськими А К сімдесят чотири, А К М С, А К С У, модернізаціями А К Т К та А К М Т К, А П С, українськими «Вулкан», Ю Ар п'ятнадцять, Форт двісті двадцять один, бельгійськими Скар Л, Скар H, Ф дві тисячі, Ф Н п'ятнадцять, американськими М чотири, Bushmaster А К Р, чеськими Ч З вісімсот шість та канадськими Diemaco С вісім. Що стосовно американських поставок, то для ССО вони постачаються одразу у сопмодах. До прикладу, ось М чотири бійця ССО з сопмодом Блок один. Кулемети представлені радянським П К, американо-бельгійськими М двісті сорок дев'ять, М двісті сорок, італійським М Г сорок два п'ятдесят дев'ять, україно-ізраїльським Форт чотириста один. Снайперські гвинтівки представлені українськими Ю Ар десять, Форт триста один, американськими Barrett М вісімдесят два, Barrett M R A D, Savage сто десять, є невелика кількість Ді Ті Ес Ар Сі, і також використовується величезна кількість одиничних волонтерських чи особистих екземплярів під триста восьмий та триста тридцять восьмий калібри. Гранатомети, в тому числі протитанкові, представлені радянськими Р П Г сім, Р П Г двадцять два, Р П Г вісімнадцять, американською копією Р П Г сім під назвою П С Р Л один, М сімдесят два, М сто сорок один, СМОУ, шведськими А Т чотири, Карл Густав і шведсько-британським Ен Л О, німецькими Матадор та Панцерфауст, іспанським С дев'яносто. Ручні гранатомети представлені револьверними американо-африканськими М Джі Ел, польськими Р Г П сорок та однозарядним американським М триста двадцять. Станкова зброя представлена американськими гранатометами М К дев'ятнадцять, радянським А Г С сімнадцять, обмежено використовується український УАГ сорок, американським кулеметом Браунінг М два, радянськими Д Ш К та Н С В.
Також використовуються П Т Р К «Джевелін», «Стугна», «Фагот», П З Р К «Стінгер», «Стріла», «Ігла», «Перун». Ще ССО України застосовує міномети калібру шістдесят міліметрів, а саме К Б А сто вісімнадцять і дрони «Камікадзе Switchblade триста. Тепер про спеціальне спорядження. Прилади нічного бачення представлені лінійкою приладів американського виробництва, а саме П В С сім, П В С чотирнадцять, П В С двадцять один, П В С тридцять один і найцікавішим П Н Б, а саме панорамним G P N V G вісімнадцять. Основним тепловізором є Archer, хоча використовуються тепловізори, куплені волонтерами або за власний кошт. Серед таких популярними є пульсари. Парашутні системи представлені зразками як цивільного, так і військового призначення. Основною є система від Airborne System North America. Також використовується велика кількість різних спеціальних інструментів та приладів, наприклад, для брічингу, розвідки та спостереження, інженерних робіт і так далі. Захисне спорядження і форма у більшості представлені екземплярами українського виробництва, а саме від компаній M T A C, Velmet, U-Arms, PigTac, Hofner, Балістика. Також використовуються продукції західних компаній. В основному це п'ять одинадцять і рідше Crye Precision. Окрім оригіналів, звісно ж, використовують і репліки. Основними постачальниками спорядження є компанії Velmet, U-Arms, Hofner та M T A C. Цими компаніями масово постачалися елементи різного спорядження, в тому числі й захисного. Найпоширенішим захисним спорядженням серед бійців ССО є продукція Хофнеру. Широко застосовуються їхні плитники, в тому числі й G P C подібні. З продукції Велмету це плитоноски лінійки Перун, а саме Перун три та чотири. Продукція UArms представлена шоломами Тор і Тордем і полегшеними трекінговими шоломами. До того ж іноді застосовують фронтальний та бічний захист блок та блок F. Спорядження по типу додаткових рюкзаків, поясів, каверів, підсумків і так далі, а також форма нестатутних патернів закуповуються у більшості випадків від довільних компаній самими бійцями під їх потреби. Кошти, звісно ж, особисті, ротні або ж обмежено можуть бути виділені державою. Основними камуфляжами є ем ем чотирнадцять, Мультикам, ем ті пі, Мавка, костюми у Койоті і Оливі. Також раніше постачався хижак, у індивідуальному порядку на тренуваннях і виходах світяться навіть хтонічні Партизан, Березка і Горка. Також іноді застосовують Tiger, Woodland, Pencott Green Zone, Badlands та Atax. Тюнінг зброї представлений зразками як українського, так і західного виробництва. В основному використовується оптика від EOTech, Aimpoint, Vortex, Nightforce, Schmidt Bender, Trijicon і Holosun. Елементи тюнінгу для А К-систем від Крука, Fab Defense, Magpul, T D I Arms, T V C і навіть обмежено використовується продукція від російської компанії Zenit.
Використовуються тактичні блоки пі к'ю п'ятнадцять та Steiner Dibal у військових та цивільних версіях. Відбір у сили спеціальних операцій жорсткий. За статистикою його проходять лише десять відсотків претендентів. Упродовж трьох тижнів кандидати живуть в наметах на полігоні без будь-якого зв'язку із зовнішнім світом, заборонені навіть повідомлення рідним. Як тільки курсант перетинає межу полігону, йому одразу дають зрозуміти, куди він потрапив. Його змушують перепаковувати свій рюкзак, тримати його над головою, виконувати з ним різні фізичні вправи. Пересуватись по табору дозволено лише перебіжками. Щоденні фізичні і психологічні навантаження витримують не всі. Якщо курсант не витримав і вирішив добровільно покинути відбір, він б'є у дзвін серед табору, здає свій номер і покидає полігон. Дзвін – це символ слабкості та поразки перед самим собою. Ті, що пройшли відбір, мають право продовжити навчання за однією з п'яти спеціалізацій – командира, інженера, фахівця з озброєння, медика або зв'язківця. Усі ці спеціалізації є взаємозамінними. Тобто знаннями з основ медицини або мінування володітимуть всі спецпризначенці групи. Під час селекції особлива увага приділяється командній роботі, фізичним та інтелектуальним здібностям, топографії, вмінню оперативно вирішувати поставлені задачі. Під час курсу бійці отримують завдання та розклад занять несподівано. Їх пишуть на дошці серед табору, не роблячи ніяких конкретних оголошень. Для зацікавлених я залишу посилання на офіційний сайт Сил спеціальних операцій, де ви зможете ознайомитися з планом підготовки для проходження селекції та основними вимогами до кандидата. Детальніше про селекцію ви можете дізнатися з документального фільму від ССО «Гард сталевих» та шоу «Рекрут», посилання на які будуть також у описі. На цьому все. Я навмисно не розповів про проведення операцій і бої періоду АТО ООС та повномасштабної війни, бо вони заслуговують на окреме відео, яке, можливо, буде одним з наступних. Тому дякую вам за увагу і до зустрічі!